Так, давай.
Е, Я Недзвецька Ема з Черкаської області, е, біля міста Умані, двадцять кілометрів. Е, В цій школі м, е, як я була здивована, що е, до неї я ніколи не писала нічого, крім своїх віршів, а зараз я маю можливість писати детектив, писати різні оповідання. Я це можу робити е, сміливістю, що я роблю це правильно, тому що я отримала гарні поради і е, корисну інформацію від е, великих і мудрих людей.
Наприклад, від кого?
Наприклад, Олександр Ірванець, е, Бабкіна Катерина і всі-всі-всі.
Добре.
Е, Мене звати Дідич Ірина, я з Івано-Франківської області. Е, Мені сподобалося і здивувало водночас те, що нам е, представили дуже багато м, сучасних е, поетів і письменників, які поділилися з нами своїм досвідом, е, навчили нас, як все правильно робити, писати, обдумувати. Е, м, Хочу також сказати, що у нас прекрасні вчителі, які допомагають нам водночас і писати, і придумувати, і е, взагалі розуміти життя і не тільки так, як тут, а й на майбутнє. Ну і хочу, мабуть, подякувати тим, хто це все організував для нас.
Добре, дякую тобі. А можна вас запитати, хлопці?
Так?
А скажіть, будь ласка, ви хочете власні книжки видати?
Це було б дуже гарно.
О, ми дуже хочемо, це взагалі-то наша мрія. Ми сюди приїхали, у нас трошки інколи в школі може не скластися, але ми стараємось. Ми приїхали сюди, щоб повиправляти наші оцінки.
Ага, оцінка зрозуміла. А як, чи можна порівняти цю школу із шкі... з уроками в звичайній школі?
Аж ніяк, тому що тут, е, ці, ну, тут е, урок, кажеш, не міняється, тут один урок, і він цікавий. А там о, щось, якийсь один урок цікавий.
Ага.
Тут люди більш відкриті.
Ну да.
Угу. Цим найбільш відрізняється від учителів в школі.
Ну да.
Ага.
Е, в школі, що один урок цікавий, другий нудний, потім знову цікавий, потім нормальний. Ну, оце відрізняється.
Угу. А звідки ви приїхали?
Ми з Києва.
Ми з Києва.
І оцей також.
Угу. І цей теж? А ти хочеш власну книжку?
Я дуже хочу. Мені подобається ця школа тим, тому що тут педагоги відомі.
Ага.
Е, вони приїжджають звідусіль, і від них приємно щось почути.
Класно. А ти власну книжку про що бачиш? Яка ідея буде твоєї книжки? Ти що ти не хотів би світові сказати?
Я сам люблю філософствувати, і тому я щось.
Ага.
Я люблю хімію, фізику. Я сам люблю фізико-математичні науки, тому я щось хотів би написати про всесвіт.
Про Всесвіт.
Про щось велике.
Супер. Дякую. Дякую. Всім дякую. Дмитре, тобі дякую, привіт.
<laughs> Ти хочеш власну книжку?
Ні, я хочу, щоб в них були власні книжки.
<laughs> А потім через, е, через е, десять років ти будеш...
Я буду розповідати, що от цей відомий письменник у нас починав, і ми його виховали.
Ти знайомий із таким... Ага. Або навпаки. Чого теж гарно.